Брати і сестри, в цей вечірній час ми ще будемо слухати Слово Господнє. І як добре, що ми маємо такий час, що ми можемо собратися во ім'я Господнє і прославити ім'я Його. Слава нашому Богу! Ви знаєте, яка гарна пісня, співається «Мир і спокій». Но ви знаєте, як часто не хватає в світі миру цього, тому що ми бачимо, що в світі твориться. І ви знаєте, цей мир, котрий у світі, він не той мир, що дає Христос, брати і сестри. Ісус Христос дає свій мир, не так, як мир дає, Він казав. Слава нашому Ісусу! І я хочу нагадати, що Ісус говорив, тому що ми приходимо послухати не чоловіка, що сказав, не того брата, котрий читає, ви знаєте, а послухати то, що сказано Ісусом, а ми передаємо Його волю. Слава нашому Господу! Я хочу прочитати, це буде 12 глава, 49 вірш. «Огонь пришел я извести на землю, и как желал бы, чтобы он уже возгорелся. Крещением должен я креститься, и как я томлюсь, пока сие совершится. Думаете ли вы, что я пришел дать мир земле? Нет, говорю вам, но разделение. Ибо отныне пятеро в одном доме станут разделяться, трое против двух и двое против трех. Отец будет против сына, и сын против отца, мать против дочери, и дочь против матери, свекровь против невестки своей, и невестка против свекрови своей. Сказал же и народу: когда вы видите облако, поднимающееся с запада, тотчас говорите: дождь будет, и бывает так. И когда дует южный ветер, говорите: зной будет, и бывает. Лицемеры, лицо земли и неба распознать умеете, как же времени сего не узнаете? Зачем же вы и по самим себе не судите, чему быть должно? Когда ты идешь с соперником своим к начальству, то на дороге постарайся освободиться от него, чтобы он не привел тебя к судье, а судья не отдал тебя истязателю, а истязатель не вверг тебя в темницу. Сказываю тебе, не выйдешь оттуда, пока не отдашь и последней полушки. Брати і сестри, слава нашому Господу! Я прочитав це місце, ви знаєте, многі люди надіються на мир, многі люди, вони думають, що якщо я буду жити, якщо я християнин, то я вже буду в мирі жити, в мене вже буде все так, як я хочу, в мене буде так. Но, брати і сестри, як Ісус говорить, я прийшов не мир, а розділення. І ми знаємо, що коли чоловік, він хоче ісполняти Слово Господнє, він хоче йти по цим Слідам, котрих Ісус Христос проложив, Він починає розділятися, брати і сестри. Ви знаєте добре це, і я сам знаю, тому що ви знаєте, коли у тебе другі наміри, чи у тебе другі поняття і взгляди, ти починаєш робити, ти вже не йдеш в ногу із світом, ти не йдеш з ногу навіть із своїми рідними чи близькими своїми друзями, воно починає розділятися. А чим розділяється? А тим, що ти хочеш ісполнять, а другий не хоче ісполнять. І ти починаєш іти, а воно так не йдеться. Брати і сестри, потрібно розділення, потрібно, як ти не хочеш бути добрим чи як, а воно не виходить, тому що Ісус Христос сказав, а як Він сказав, нема чого провіряти, нема чого під сумніння ставити, но те, що сказав, буде ісполнено, слава нашому Господу. І написано, він ще для народа сказав: когда ты идешь с соперником своим к начальству, то на дороге примирись. Він каже, як ви не можете поняти по самим себе. Коли ти йдеш де-то до начальника і в тебе є суперник, то знаєш, що буде розбирательство. Знаєш, якщо ти завинив, порозберуться, узнають, ти будеш виновний, накажуть. Брати і сестри, а як чоловік, ви знаєте, безпечної житті своєї живе на цій землі і знає, що прийдеться пристати перед начальством, перед начальством не тим земним, а перед начальством вічним, який має власть над смертю і над жизнью вічною. Слава Ісусу! І коли прийде чоловік, він, знаєте, не боїться в цій житті, думає, що а якось пройде, а якось воно буде, а я не такий, як брат це нагадував, а зі мною це не случиться. Брати і сестри, воно случиться, воно случиться з кожним, бо ми йдемо до того, хто сотворив небо і землю, і кого престол небеса, а земля подножжя ног його. Йому нічого, ви знаєте, тут не страшно. Йому люди, ви знаєте, це його творення. Він захотів, родив нас словом своїм, і нікого питати не буде. Хто хоче тут, ви знаєте, розкинув шатри свої, хоче, ви знаєте, так пожити, і, ви знаєте, і Слово Боже примінити в життя, і якось пройти життя, це, ви знаєте, там прокрутив, там якось пройшов, і з Богом вроді би, і добре. Брати і сестри, розділення, розділення від міра, розділення від гріха, розділення, ви знаєте, воно происходить, як би не хотіла душа наша, як би, ви знаєте, нам не предлагали мір, як я чув, ви знаєте, хочуть потребительство розвити в чоловіка, оце тобі потрібно, оце тобі потрібно. Брати і сестри, нам нічого не потрібно, нам потрібен Ісус, нам потрібно Слово Боже у ці часи последні, яке воно, ви знаєте, придвигається на нашу землю, ви знаєте, і коли ми живемо тут добре, не знаємо, що завтра буде, брати і сестри, не знаємо, що буде через, ви знаєте, коли ми додому підемо, ми нічого не знаємо, воно так швидко міняється, так швидко все повертається, і коли дує Южный ветер, говорите, зной бывает. Ви знаєте, ми бачимо, що совершаються суди Господні, совершається, ви знаєте, те, що сокрито від наших глаз. Ви знаєте, воно сокрито від наших, ви знаєте, з нами ніхто совєтуватись не буде, тому що, ви знаєте, ми є чоловіки, і ми, возможно, ми не достигли навіть того, щоб ми совєтувався з нами Господь. Но до Авраама прийшов, бо він його другом був, брати і сестри. Ви знаєте, а ми можемо перевірити себе, наскільки ми довіряємо Господу, чи ми такі, як Авраам. І коли прийшов Господь судити Содом і Гомору, він каже: сокрою ли я от друга свого то, що намерился сделать, брати і сестри. Ви знаєте, він совєтувався, він з ним якби відкривав для нього, і він почав йому говорити. Але цей друг, ви знаєте, яке в нього серце було, він не став говорити: так ось добре, Господи, я з тобою згідний. Але він сказав: да не прогнівайся, Господь, що я спрошу іще раз. Невже ти погубиш праведника з нечестивим? Брати і сестри, сьогодні звучить вопрос, невже Господь погубить праведника з нечестивим? Господь не погубить, но якщо знайде в городі 10 праведників, оставить город, брати і сестри. Дійшов до 5, він почав торгуватися з ним. Брати і сестри, хто може з Господом говорити? Ви знаєте, не уподобляємося ми Аврааму, тому що мало віримо, мало надіжду уповаємо. Якщо б нам сказали, віддай сина свого, а чи пішов би хто з нас сина отдав, брати і сестри, а він пішов, а він повірив Богу, і це вмінилось йому в праведність, слава Ісусу. Ви знаєте, коли таке серце буде, коли будемо подобні Аврааму, тоді буде Господь, буде відкривати істину свою і буде говорити, не погублю ли я праведника, ви знаєте, із нечестивим Господь ніколи не погубить. І він сказав, не погублю, і раді такого, ну не знайшлось, брати і сестри, не знайшлось. І вийшов один, ви знаєте, оцей Лот, і я хочу, <clears throat> ви знаєте, як я бачу у цьому світі, происходять те, що Господь заповідав. Каже, раз ви не бачите, раз ви не понімаєте, ви по самим собі дивіться, коли ви йдете, ви стараєтесь ізбавитись. Но коли ми йдемо по дорозі, брати і сестри, коли є якесь препятствіє, коли є якийсь гріх запинаючий, коли то є то, що, ви знаєте, заважає нам, ви знаєте, спілкуватися з Господом, те, що не заважало для Авраама з Богом мати зустрічі, які то були приятні зустрічі, коли сам Творець, сам Господь говорив до людини. Ви знаєте, слава Ісусу, ви знаєте, це ті добрі були встречі, це були ті времена, тому що було состояние соответствуюче, брати і сестри. І І Господь сьогодні закликає, щоб ми ободрилися. Ми не заходимо в тупік, ми не є в тупіку сьогодні, ми сьогодні є при відкритих дверях, і ми можемо ісправляти, поки серце б'ється, поки є дихання в грудях, ми можемо ісправляти путі свої, і ви знаєте, і Господь прийме покаяння, Господь прийме, ви знаєте, ту душу, котра знемогає в серці своєму, уже все перепробувала, уже вже трудно, ви знаєте, радості немає, радость втікає, а як інтересно жити, брати і сестри, коли радості нема. Кому хочеться жити без радості? Ви знаєте, нікому. А ви знаєте, ту радость, яку Ісус дає, не страшно умерти, не страшно йти, не страшно їхати, не страшно надіятись, брати і сестри, бо Господь дає надіжду, як тільки переступиш смертю порог, буде з Ісусом. Слава нашому Господу! Коли розбойник був на хресті, було два чоловіка. Був, ви знаєте, посередині Ісус. І той чоловік, вони отримали вирок свій. Ви знаєте, і другий почав говорити, що він, ви знаєте, нічого не зробив. Той почав його злословити, але той каже, він нічого не зробив, ми зробили достойне наказання. І вони визнали він провину свою. І він не надіявся, що Ісус скаже. Ісус Христос був, ви знаєте, слухав цю як то бесіду, як то оце, ви знаєте, оцю дискусію. І він слухав. І коли прозвучали слова, коли цей розбійник осознав, що він заробив, що він грішний, що він це наказання достойно прийняв, ви знаєте, Ісус сказав: нині же будеш со мною в раю. Слава нашому Ісусу! Ви знаєте, як приємно почути такі слова: нині же будеш со мною в раю. Ви знаєте, той розбійник, ви знаєте, він такий був довольний. Він знав, що зараз же разом з Ісусом він получив спасіння, він його забере до себе. Слава нашому Ісусу! Це тільки може зробити Господь. Я одне місце хочу читати, і ми будемо молитися. В это время пришли некоторые и рассказали ему о галилеянах, которых кровь Пилат смешал с жертвами их. Иисус сказал им на это: «Думаете ли вы, что это галилеяне были грешнее всех галилеян, что так пострадали? Нет, говорю вам, но если не покаетесь, все также погибнете. Или думаете ли, что те 18 человек, на которых упала башня Силоамская и побила их, виновнее были всех живущих в Иерусалиме? Нет, говорю вам, но если не покаетесь, все также погибнете». И сказал сию притчу: «Некто имел в винограднике своем посаженную смоковницу и пришел искать плода на ней, и не нашел. И сказал виноградарю: Вот я третий год прихожу искать плода на этой смоковнице и не нахожу. Сруби ее, на что она и землю занимает. Но он сказал ему в ответ: Господин, оставь ее и на этот год, пока я окопаю ее и обложу навозом, не принесет ли плода? Если же нет, то в следующий год срубишь ее. Слава нашому Господу! Я прочитав, ви знаєте, цей примір, коли і сам Ісус Христос починає примір наводити. Невже ви думаєте, що ці галіліяни були грішнее всіх галіліян? Невже ці люди, котрі були... Невже ці люди, <clears throat> ті, на котрих башня упала, вони також були Силоамська і побила їх, виновнее были всіх живущих в Єрусалимі. Брати і сестри, Ісус говорить, що нет, нет, вони не були грішніші, вони були такі, як і ви, но грішніші не були, але вони погибли. Брати і сестри, часом ми дивимося і думаємо, ви знаєте, от случаються ці бедствия. Ми нічим не краще являємося люди, тому що ми є чоловік і так само согрішаємо, і так само робимо помилки. Можуть бути де-то бедствия, ви знаєте, може бути ще щось, але ми не кращі цих людей, ми тільки по великій милості Господній. І Він розказує примір за дерево, оця смоковниця, котра, ви знаєте, вона була посаджена у винограднику, ви знаєте, і він приходив іскати плода на ній. І коли приходив, ви знаєте, він не знаходив цього плода, то і він каже, срубай його, на що на місце займає. Но коли він сказав, ще зжалився, каже, я ще її окопаю, я її обложу навозом, може вона почне родити. Брати і сестри, возможно, і ми являємося тою смоковницею, якою Господь вже трудиться над нами, якою вже починає, ви знаєте, окапувати, починає іще із своєї любві, із своєї, ви знаєте, великої любві і терпіння свого починає обложувати, починає, ви знаєте, робити все, щоб зародила, брати і сестри, але вже коли не зародить, то, ви знаєте, може і зрубати, то, ви знаєте, є опасне состояние, коли уподобляти смоковницею, коли, ви знаєте, нету плода, немає того плода, то тоді вже, ви знаєте, є вже вирок, вирок уже зроблений, брати і сестри. Оцей вирок, який виноградар, ви знаєте, який власті він Господин зробив, но він іще ожидає, може бути, іще буде родити, брати і сестри, це є серйозне состояние, це є серйозне отношение нашої житті, яке буде ще жизнь вічна, і нам потрібно приходити, і, ви знаєте, із цим, із страхом приходити, тому що це є серйозні вещі, тому що ось написано, Некто сказал ему: «Господи, неужели мало спасающихся?» Он же сказал им: «Подвизайтесь войти сквозь тесные врата, ибо, сказываю вам, многие поищут войти и не возмогут. Когда хозяин дома встанет и затворит двери, тогда вы, стоя вне, станете стучать в двери и говорить: Господи, Господи, отвори нам. Но Он скажет вам в ответ: не знаю вас, откуда вы. Тогда станете говорить: мы ели и пили пред Тобою, и на улицах наших учил Ты. Тут так написано, що навіть ті люди, котрі лічно бачили, котрі чули Слово Його, котрі їли і пили перед Ним, та і тим скаже, що не знаю я вас, відійдіть від мене, ділаючи неправду. І як ви знаєте, потрібно бодрствувати на путях своїх, треба переглядати своє состояння і кожен своє, не дивитися на когось, не дивитися на ближнього і на брата, не дивитися, що в нього не так, но ободрятися, дивитися до себе, приміняти Слово Господнє і справляти путі свої, і за своїм світильником наблюдати і бодрствувати, тому що ми будемо давати отчет за себе, ми будемо йти до хазяїна, ви знаєте, того, до хазяїна житті, до того, хто має власть дати життя і не дати, або має власть пустити в царство своє, або вигнати, брати і сестри. Отакий наш Господь має власть, і Він, ви знаєте, не буде считатися і питатися з плоттю і кров'ю, совєтуватись. Він сказав, дав слово своє, все зробив. Є така пісня «Я все отдал тебе, а что, чем воздал ты мне?» Це говориться за спасіння, це говориться за те, що Ісус все зробив. Поступай так, і буде життя вічне мати, а йому хай буде слава вічна, як Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Помолимося.